Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакета військової допомоги для України. Про це інформує прес-служба оборонного відомства Сполучених Штатів Америки. З арсеналів американської армії Україна отримає високоточні боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, а також ер ел ес багатоцільового призначення. Також Сполучені Штати передають Україні бронемашини «Хамві», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», боєприпаси для стрілецької зброї та підривні боєприпаси. Крім цього, Україна отримує додаткові протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та «ТОВ» і гранатомети А Т чотири. Міністерство національної оборони Литви підготувало новий пакет військової допомоги для України, який буде доставлений протягом серпня. Про це інформує прес-служба Міністерства оборони. Загалом у серпні до України буде передано чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, зенітно-ракетні комплекси малої дальності з ракетами та системи протидії безпілотникам. У новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки виявились десять тисяч додаткових специфічних снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для дистанційного мінування РАМ. Саме такі боєприпаси, кожен з яких містить дев'ять протитанкових мін, які можливо встановити на дальність до сімнадцяти з половиною кілометрів, вкрай важливі для Сил оборони України. Саме такими снарядами можливо швидко замінувати ділянку прямо на маршруті висування ворожої бронетехніки. Додамо, що вони бувають двох видів. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації в Силах оборони України приблизно сімдесят зразків боєприпасів для безпілотників. Зокрема, близько двадцяти нових боєприпасів для безпілотників кодифікували у липні, про це нещодавно повідомили у оборонному відомстві. Так, серед нових зразків є уламково-фугасні, кумулятивні, комбінованої дії та багатоцільові боєприпаси, які різняться за вагою – від кількох сотень грамів до понад кількох кілограмів. У використанні військових помітили ручні однозарядні гранатомети ю джі ел сорок виробництва української компанії ю джі ел сорок, виконаний на основі конструкції американського підствольного гранатомета ем двісті три а один для штурмових гвинтівок ем чотири.
Також він був помічений на озброєнні низки підрозділів в оригінальному вигляді разом з гвинтівками ю ар п'ятнадцять. Це перша відома поява цього гранатомету у публічному просторі. Українські військові використовують робособаку для ведення розвідки. В цьому їй допомагає велика прохідність, швидкість та малопомітність. Відповідні кадри оприлюднили військові у соцмережах. Дрон використовується для ведення розвідки не тільки на місцевості, а й в будівлях. Чотириногий дрон має камуфляжне покриття і спеціальну ручку для швидкої переноски. Переважна більшість підрозділів повітряних сил перейшла на сучасне цифрове обладнання та апаратуру зв'язку. Про це розповіли представники повітряних сил Збройних сил України. Як зазначається, зараз на озброєнні наших підрозділів переважна частина засобів зв'язку – це нова сучасна цифрова апаратура провідних світових та українських виробників. Сучасна апаратура має малі розміри, потребує меншої кількості фахівців, які на ній працюють. Вона надійна і, найголовніше, дозволяє обмінюватися величезним обсягом даних. Словацька та італійська компанія локалізували в Україні виробництво своїх безпілотних машин розмінування. Італійська компанія локалізувала виробництво машин розмінування пі ті триста. Також словацька компанія локалізувала виробництво машин розмінування «Божена п'ять». Про це розповів радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Українські машинобудівники виготовили для української шахти новий скіп, який може перевозити до п'яти тисяч трьохсот кілограмів породи за один раз. Обладнання вже на місці. Введення в експлуатацію заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Український виробник розпочав випуск причепних пожежних цистерн для аграріїв. Основні технічні характеристики: об'єм шість тисяч літрів, власна вага дві тисячі кілограмів. Цистерна комплектується мотопомпою. Бочка встановлена на шасі тракторного причепа з поворотним кругом. Це дає можливість регулювати напрямок потоку. Цікаво, що такі причепи можуть бути корисними і для О Т Г, де немає власних пожежних команд. В Україні з'являться два нові індустріальні парки. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Один з парків займатиметься виробництвом текстилю, нетканих та будівельних матеріалів. Водночас на території другого індустріального парку працюватимуть підприємства легкої промисловості з виготовлення пластмасових та металевих виробів, харчової продукції, деревообробки та інших видів діяльності. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз надав Україні допомогу в розмірі майже сто вісім мільярдів євро. Про це заявила президент Єврокомісії. Нещодавно Рада Європейського Союзу схвалила виділення Україні чотирьох мільярдів двохсот мільйонів євро.
Як вона зазначила, із нашими державами-членами ми надали підтримку приблизно на сто вісім мільярдів євро. І Європейський Союз буде підтримувати Україну та її народ стільки, скільки потрібно. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україну передало компанії «Укренерго» обладнання та засоби індивідуального захисту на суму понад вісімдесят мільйонів доларів. Також «Укренерго» подякувала ю ес ей ай ді за допомогу у закупівлі та доставки вісімнадцяти високовольтних автотрансформаторів для магістральної мережі «Укренерго». Частина цього устаткування вже працює на об'єктах «Укренерго». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.